Господи, чи у Тебе все добре? Роздуми над Божим Словом на суботу другого звичайного тижня. Того часу Ісус зі своїми учнями приходить додому. І знову збирається натовп, так що не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби затримати його, бо говорилося, що він не в собі. Ми вже звикли до того, що в епоху месенджерів і соціальних мереж можна за декілька секунд дізнатися, як справи у рідної людини. Зрозуміло, що в часи Ісуса таких можливостей довідатись про те, як йдеться комусь близькому, не було. Тому часто доводилося покладатися на те, що люди переказують і розповідають про те, що чули чи бачили. І поки інформація дійде до зацікавленої особи, виникає проблема несправного телефону. Новина обростає домислами та звичайними ненавмисними помилками типу «не розчув» або «не зрозумів як слід». Так траплялося тоді і так трапляється зараз, коли інформація про особу чи подію, яка нас цікавить, приходить не з перших вуст. На жаль, ми часто віримо тому, що одна людина переказала іншій, потім іншій, потім ще іншій. І поки новина доходить до нас, вона вже так сильно відрізняється від істини, аж стає радше казкою чи байкою, над якою потрудилося декілька казкарів. Що ж нам зробити, щоб не помилитися? Якщо йдеться про людину, про яку ми хвилюємося, треба постаратися самому зустрітися і порозмовляти з нею. Часом це навіть нагода зробити вчинок милосердя. Під час таких зустрічей зміцнюється наша дружба. Реальне спілкування важко замінити переказами чужих людей або обміном повідомленнями в месенджері. А щодо наших думок про Бога, то теж варто поспілкуватися з ним особисто. Звісно, ми потребуємо проповіді, катехизи, мудрих книжок, теологів або просто життєписів святих, але без живого спілкування це все буде суха інформація.
Як при спілкуванні через месенджер ми не побачимо легкого хвилювання дорогої нам людини і не зможемо взяти її за руку, так і якщо не поговоримо з Богом, наше, так би мовити, занепокоєння щодо нього не зникне. Все ж таки серце людини потребує реальної зустрічі, а не віртуальної. Адже сучасні люди, намагаючись бути прогресивними, переказують одне одному нісенітниці про існування чи неіснування Бога, про необхідність ходити до церкви або ні. Говорять, що віруючі – це люди, які не в собі. Отож, поки сам не зайдеш до церкви, не станеш навколішки, не скажеш слово, звернене до Господа в молитві, не зануришся у тишу молитви, то не зрозумієш, ким є Бог і чи все у нього добре. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.